Новий космічний телескоп імені Джеймса Вебба спостерігає перші зорі у карликових галактиках, сформованих у гало темної та баріонної матерії в епоху космічного світанку. Таке спостереження є можливим завдяки явищу гравітаційного лінзування, коли масивна структура, галактика або скупчення галактик, що є на промені зору віддаленого джерела, працює як збірна лінза. Львівські астрофізики саме зараз вивчають можливості детектування сигналів з раннього Всесвіту в спектральних лініях перших молекул. При цьому враховується вплив на спектр перших молекул випромінювання від перших зір, що переноситься через зовнішні структури карликових галактик, які сформовані та еволюціонують під дією супервітру від області активного зореутворення. Зараз Європейська південна обсерваторія будує у пустелі Атакама європейський екстремально великий телескоп з ефективним діаметром дзеркала тридцять дев'ять метрів, який дозволить людству вивчати Всесвіт ще детальніше, на масштабах від сонячної системи, зір, галактик до прецизійного вимірювання розширення Всесвіту. Спостереження на цьому телескопі дозволять з'ясувати, наскільки фізичні константи є дійсно константами у Всесвіті. Крім електромагнітного вікна у Всесвіті, яке простягається від радіодіапазону до гамма-квантів, людство вже досить давно дивиться на астрофізичні об'єкти та процеси також через нейтринне вікно, телескопи якого знаходяться глибоко під землею або під товщею льоду в Антарктиді. Отримані на них дані вже довели, що наші уявлення про внутрішню будову Сонця та інших зір правильна, адже нейтрино утворюється в їх ядрах під час термоядерних реакцій, завдяки яким легші елементи перетворюються у важчі з виділенням енергії. Вибухи кілонових та наднових, ударні хвилі у залишках таких вибухів, ядра активних галактик, акреційні диски навколо чорних дір, пульсари та, можливо, й інші, поки невідомі людству астрофізичні механізми прискорюють заряджені частинки, утворюючи так звані космічні промені, що є ще одним каналом інформації про високоенергетичні процеси у Всесвіті на енергіях недосяжних в рукотворних прискорювачах елементарних частинок. Ті з високоенергетичних частинок, які влетіли в атмосферу Землі, формують атмосферні зливи вторинних частинок, а також високоенергетичні нейтрино, реєстрація та аналіз спостереження яких відкриває ще один шлях пізнання Всесвіту. Зовсім недавно людство відкрило за допомогою детекторів LIGO ще одне вікно у Всесвіт – гравітаційно-хвильове. Гравітаційні хвилі – це збурення метрики простору часу, які вільно поширюються від компактних масивних астрофізичних об'єктів, таких як нейтронні зорі та чорні діри, що обертаються навколо спільного центра мас. Особливо потужний сплеск гравітаційного випромінювання генерується під час злиття таких об'єктів.
Зрештою, весь Всесвіт на початку свого існування міг згенерувати космологічні гравітаційні хвилі. У даний час науковці та інженери працюють над створенням лазерно-інтерферометричної антени LISA, яка буде розташована у міжпланетному просторі. Випускниця фізичного факультету Львівського університету входить у колектив дослідників у цьому проєкті. В час війни у сфері національної безпеки України особливо чітко відчувається життєво необхідна для нашої держави потреба у власних засобах стеження за штучними об'єктами у навколоземному просторі. Спостереження Сонця та його активності у поєднанні з магнітним полем Землі та явищами у її атмосфері є основою для вивчення сонячно-земних зв'язків. Наявність на поверхні Землі так званих астроблем, величезних кратерів, що залишилися від зіткнення астероїдів із нашою планетою, вказують на життєву необхідність для нашої цивілізації патрулювання простору геліосфери з метою виявлення потенційно небезпечних для Землі астероїдів. Усі ці напрями вивчень навколоземного простору та об'єктів у геліосфері є складовими досліджень, об'єднаних спільним напрямом космічної ситуаційної обізнаності та космічної безпеки Землі. Україна – космічна держава, і цей статус підтримувався, підтримується і повинен підтримуватися в майбутньому. Адже від цього залежить не лише науковий авторитет нашої держави у цивілізованому світі, але й її реальна суверенність, незалежність та, зрештою, життєздатність у сучасному політично турбулентному світі. Львівський національний університет імені Івана Франка у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочинає набір студентів на нову бакалаврську освітню програму «Астрофізика та фізика космосу» спеціальності Е п'ять «Фізика та астрономія» денної форми навчання. Очікується виділення Міністерством освіти України близько шістнадцяти бюджетних навчальних місць для цієї освітньої програми. Запрошуємо на навчання за цією освітньою програмою всіх абітурієнтів, які бачать у майбутньому себе професійними дослідниками Всесвіту за одним або й декількома із вищезгаданих напрямків досліджень. Після завершення навчання за цією освітньою програмою ви станете фахівцем, компетентності якого базуються на перетині таких сфер, як сучасні астрономія та астрофізика, ай ті-сфера, радіоелектроніка, оптика, національна безпека та космічна безпека Землі. Базовими дисциплінами даної освітньої програми є загальна астрономія та астрофізика, у рамках якої студентам буде представлено сучасний стан в астрономії та астрофізиці з урахуванням історичного контексту. Сферична астрономія, курс, у межах якого студентам буде представлено систему небесних координат і засади космічної навігації.
Практична астрономія та астрофізика – курс, вивчення якого забезпечить студентів необхідними компетенціями для проведення різноманітних астрономічних спостережень, статистичної обробки їх результатів та використання отриманих даних для вивчення астрономічних об'єктів. Фізика навколоземного простору та геліосфери дозволить здобувачам освіти отримати необхідні знання для роботи над задачами фізики космосу, ознайомить з пілотованими, так і автоматичними космічними місіями. Небесна механіка та астродинаміка або ж орбітальна динаміка забезпечить студентів навичками роботи з математичним апаратом для розрахунку орбіт та траєкторій як природних, так і штучних небесних тіл у гравітаційних полях, та уточнювати їх за результатами відповідних астрономічних спостережень. Позагалактична астрономія та космологія надасть студентам необхідні для початку професійної роботи базові знання з фізики галактик, їх скупчень та надскупчень в контексті великомасштабної структури Всесвіту, відповідно до результатів сучасних космологічних моделей, метою яких є прогнозування еволюції Всесвіту як цілого, познайомить з основами сучасної космології. У рамках дисципліни «Фізика зір та зоряних систем» студенти навчаться досліджувати процес виникнення зір, їх внутрішню будову та еволюцію, а також отримають базові знання з фізики зоряних атмосфер. Окрему увагу в рамках цієї дисципліни буде приділено еволюції зір у тісних подвійних системах, основам зоряного термоядерного нуклеосинтезу та останнім етапам еволюції зір, під час яких виникають білі карлики та планетарні туманності, або ж залишки вибуху наднових з нейтронними зорями чи чорними дірами в центрі, у залежності від маси зорі. Дисципліна «Дифузна матерія у Всесвіті» ознайомить студентів з фізичними процесами, що відбуваються у розрідженому газопиловому середовищі туманностей на різних просторових масштабах, від планетарних туманностей до гігантських зон аш два, що оточують області активного зореутворення. Це дозволить опанувати базові діагностичні спектральні методи їх дослідження та засвоїти основи моделювання перенесення як іонізуючого, так і неіонізуючого випромінювання в них. Викладання всіх вищезгаданих дисциплін здійснюватиметься відомими в Україні та у світі науковцями, викладачами кафедри астрофізики та працівниками астрономічної обсерваторії Львівського університету, яка є однією з найстаріших обсерваторій не тільки України, але й Європи. До викладання цих дисциплін, окрім викладачів кафедри астрофізики та астрономічної обсерваторії, також долучаться працівники інших кафедр фізичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка.
Базою практичної підготовки здобувачів освіти за цією освітньою програмою є астрономічна обсерваторія Львівського університету. Студенти під час виконання своїх практичних, лабораторних та курсових робіт працюватимуть з науковими групами цієї установи, беручи участь в астрономічних спостереженнях навколоземних космічних об'єктів, Сонця та змінних зір, а також в наукових проєктах теоретичного спрямування та комп'ютерних моделюваннях. Кафедра астрофізики має також договір з Вігорлацькою астрономічною обсерваторією щодо проведення практик студентів. У доковідні часи здійснено вже дві такі виїзні літні практики. Маємо надію відродити їх, а також започаткувати нові локації астрономічних практик для студентів даної освітньої програми. Обчислення моделей астрофізичних об'єктів студенти здійснюватимуть на сучасних комп'ютерах кафедри астрофізики та астрономічної обсерваторії, а також високопродуктивному комп'ютерному кластері фізичного факультету Львівського університету. Астрофізика, мабуть, найкраще демонструє, що закони природи не знають кордонів, адже вони працюють скрізь, від світу, що оточує нас у повсякденному житті, до далеких у просторі та часі епох еволюції Всесвіту. Науковці кафедри астрофізики та астрономічної обсерваторії активно співпрацюють з відомими астрофізиками світу та їх науковими групами. Студенти долучатимуться до цієї співпраці під час виконання своїх курсових робіт. Деякі з них у такий спосіб забезпечуватимуть собі й майбутнє працевлаштування. Випускники бакалаврської освітньої програми «Астрофізика та фізика космосу» матимуть змогу продовжити навчання у магістратурі за тим же напрямком. Після здобуття магістерського ступеню є можливість вступити в аспірантуру за цим же напрямом. Після здобуття ступеня пі ейч ді є можливість отримання посади на кафедрі астрофізики фізичного факультету або ж астрономічної обсерваторії Львівського університету. В Україні основними стейкхолдерами, тобто роботодавцями випускників даної освітньої програми, є Астрономічна обсерваторія Львівського університету, Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, Група дослідження залишків вибухів наднових в Інституті прикладних проблем механіки і математики імені Ярослава Степановича Підстригача Національної академії наук України та Міністерство оборони України. Випускники даної освітньої програми зможуть працювати у сфері науки на посадах наукових співробітників, інженерів та науково-технічних експертів у науково-дослідних інститутах, астрономічних обсерваторіях Національної академії наук та Міністерства освіти і науки України. Аналогічно і у закордонних відповідних інституціях, насамперед тих, які працюють у різноманітних галузях дослідження космосу. Зокрема, випускників даної освітньої програми очікуватимуть посади експертів та астрономів установ, які працюють у галузі космічної ситуаційної обізнаності та космічної безпеки Землі.
Специфіка підготовки здобувачів освіти за даною освітньою програмою дозволить випускникам бакалаврату працювати також і в ай ті-сфері, програмістами з моделювання складних процесів, машинного навчання, систем розпізнавання образів, а також системними адміністраторами та big data-аналітиками. Технології, розроблені в астрономії, лягли в основу сучасних методів у медицині, інтерферометрія, апертурний синтез, магнітний резонанс, кліматології, дослідження перенесення електромагнітного випромінювання в атмосферах планет, спектрополяриметрії екзопланет, високопродуктивних обчисленнях. Сучасні телескопи дають величезний обсяг даних, з якими ефективно навчилися працювати астрономи. Для пошуку сигналів іншопланетних цивілізацій у даних спостережень радіотелескопів астрономи навчилися розподіляти їхню обробку між багатьма комп'ютерами по всьому світі, власники яких згоджувалися встановлювати відповідне програмне забезпечення. Детальне моделювання астрофізичних процесів зазвичай вимагає застосування значних обчислювальних потужностей на суперкомп'ютерах та комп'ютерних кластерах. Тому у всіх цих високотехнологічних сферах діяльності людської цивілізації випускники освітньої програми «Астрофізика та фізика космосу» будуть затребуваними. Запрошуємо на навчання до нас. Шлях до зір лежить через Львів.